Написано «Воля України або смерть». І тиждень тому цей прапор освячувався, як і ножі українських козаків освячувалися там, в Холодному Яру. І під тим прапором наші хлопці цієї ночі звалили декілька пам'ятників Леніна на Луганщині. Бо має бути все-таки декомунізація, має все-таки відбутися історична справедливість, коли большевизм, комунізм зникне з голів українців. Сьогодні йде велике протистояння в Широкіно, йде загроза захоплення Маріуполя. І, власне, цю війну ми маємо виграти не тільки на нашій території, ми маємо погнати московську орду до себе до хати. І ми, напевно, з вами всі тільки тоді будемо спокійні, коли оті всі наші прапори, які тут, на святій горі Маківці, синьо-жовті прапори, червоно-чорні прапори української революції, прапори добровольчих батальйонів, ми побачимо в Кремлі, коли вони будуть марширувати Москвою і переможуть над одвічним ворогом. Я хочу, щоб ми пам'ятали, що ніколи не буде миру в Україні, поки цей ворог буде тут будувати руський мір. Ми переможемо, товариство! Слава нашим Ісусам! Слава тим всім українцям, які боронили українську державу! І особливо низький уклін, і слава тим, які загинули в Небесній Сотні, це сучасні герої, які зараз вже загинули на війні з москалями, і добитися того, щоб ці смерті були останніми. Ми українці, ми на своїй землі, і ми переможемо! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!